Синоптики прогнозують потепління, а гідрологи побоюються повеней. Кажуть, найбільша небезпека у Сокальському районі. Через сильні снігопади Західний Буг і ще декілька малих річок можуть вийти з берегів і затопити окремі ділянки. Як готуються до загрози, запитаємо у нашої колеги Марини Громик із Сокальського телебачення. Вона на зв'язку зі студією новин.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося на річці Західний Буг в місті Сокалі. Після інтенсивного снігопаду Сокальщині загрожує повінь. Наприкінці березня випала місячна норма снігу, і в результаті вже на сьогодні річки Солокія, Рата та Західний Буг на стадії виходу на заплаву. Так, при нормі 1 метр 20 сантиметрів рівень Західного Бугу вже піднявся до 3 метрів 8 сантиметрів. Грунти насичені ґрунтовими водами, є достатній запас снігу на полях. Про це повідомив начальник Сокальського управління водного господарства Василь Новосад. За його даними, ймовірність виникнення надзвичайної ситуації спостерігається на нерегульованих ділянках річок Рата, Солокія та Західний Буг. Це території Межирічанської, Острівської, Великомостівської, Волсвинської, Сілецької сільських рад Сокальського району. У зоні ризику можуть опинитися загалом 223 будинки, в яких проживає 727 чоловік. Водночас керівництво Сокальського району переконує, що сильних підтоплень від таяння снігу вдасться уникнути, адже за прогнозами синоптиків різкого настання тепла і відповідне таяння снігу не передбачається. Як розповів заступник голови Сокальської райдержадміністрації Павло Савчук, який є головою комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації, постійно відслідковуються повідомлення гідрометцентру. За їх даними, прогнозується вдень незначне потепління і відлига, а вночі далі буде мороз, який буде стримувати воду. Поряд із тим вже було проведено засідання комісії надзвичайних ситуацій, під час якого були визначені необхідні заходи у разі виникнення повені. Паралельно готується до надзвичайної ситуації і Сокальське управління водного господарства. Проводиться постійний моніторинг рівня води в річках на відомчих постах. Вже повідомлено всі сільські ради, які можуть бути підтоплені, про можливу небезпеку, а також про необхідність чистки водовідвідних каналів від сторонніх предметів. І є необхідний запас піску, мішки, підготовлена техніка. Зазначу, що на Сокальщині протікає 18 малих річок загальною довжиною 322 кілометра та одна велика річка Західний Буг, її протяжність 58 кілометрів. Студія.
Дякую. Нагадаю, це була кореспондент Сокальського телебачення Марина Громик з повідомленням про загрозу повені у районі.